Хан, ти позіруєш? Так, позіруєш, показуєш себе, як ти граєшся, так? Ну, на тобі грибочок. Хан, ти допомагаєш мені, так? Грибочки чистить мені допомагаєш? Що? Лежиш тільки, да? Грайся, наблюдатель. Хороший котик, Ханчик, хороший, умнічок такий. Хан, а що це ти зробив? Перевернув цвіти, шкодничаєш тут мені, да? Навіщо ти перевернув квіти? Ох ти ж позіхушка така. Котяче життя, да, Ханчик? Показує, чим ти займаєшся вдень. Купаєшся? Ку-ку. Хан, ку-ку. <laughs> Ти цікавий котик, спадки будеш.
Ти засипаш? Мордяшка, засипаш?
Хан, у тебе такі глазки красиві, ти так ними наблюдаєш? Розумні в тебе глазки. Хан, ти живий? А, ушками слухаєш, да?
Будеш спатки? Ти будеш спатки?
Умнічок такий котичок, він розумний хлопчик у нас.
Хан. Балуєшся? Так. Ти балуєшся, Хан? Ханчик, ти спиш? Що ти робиш? Ось так лежить котик у нас.
Слухає спів птахів на вулиці. Дуже полюбляє їх ловити. Що ти засипаєш? Хан. Все. <laughs> Перепугане котенятко. Чашка перевернулася, так, хан? Злякався? Ти злякався? Не бійся. Хан, ти проснувся? Спи, спи. Хороший котичок, хороший. Хан, интересно наблюдать. Смішний такий ханчик. Ти такий смішний. Відпочивай, відпочивай, не бійся. Да, у мене прикольний кот. Перевернули кофе, він зараз в шоці сидить. Хан, все, ти вже пішов. Не хочеш показувати себе далі? Ні, я, каже, там далі ляжу, буду лежати. Хан, не бійся, то пакет.
Да, боєць він такий. У дворі тут усіх б'є. Але він у нас кастрирований, ми його кастрирували, він у нас вдома сидить. Ну, а все одно гуляє на вулицю, тому що полюбляє дуже свіжий воздух. І він у нас на вулиці. Зараз жара, просто він тікає в хату і сидить в домі.
Ханчик, ти вже вспокоївся? Вже ми все поприбирали з тобою. Давай покажемо. А, вже пішли. Ну, зараз подивимося. Хан, <laughs> ти здороваєшся? Ти відвернувся від всіх, так? Не хочеш говорити. Показувати себе не хочеш? Не хочеш показувати себе? Ханчик. Давай покажемо. Ти полюбляєш яєчка? Давай покажемо. Ану, будеш таке? <laughs> Давай положимо так на полотенце.
Кіт порода шартрез. Шартрезик, такий умний котик, хороший такий котик. Отак. Вже кофе розлили, давай ще яйця розіб'ємо. <laughs> Хан. Кофе розлили, яйця нам ще розбить осталося і все. Да. Ух ти, чистюлька такий котик. Чистюлька. Лежим на столі, купаємося. Хан, кого побачив? Ти куди? Все, пішов котик наший. Пішов кушать. Іди сюди. Хан, іди, я яєчко дам тобі, іди. Я тобі яєчко дам, покажу. Давай. Будеш? Давай сейчас розіб'ємо і покушаєш. Я знаю, що ти перепелячі полюбляєш, але у мене зараз перепелячих немає яєць. Тому давай я тобі такий дам. Курячий. Отак от. Ми кушаємо. Кушай. Це він так їсть куряче яйце.
<laughs> Все, наївся. Довольний. Все. Отак от ми йдемо на двір. Да, на вулицю гулять, скаже, мені надоїло вже сидіти вдома, тому котик виходить на вулицю гулять. Все, Ханчик, ти пішов? Все, пішов на вулицю гулять.